Нещодавня акція, проведена водіями служб радіотаксі «Лана» та «Лотос» біля стін офісу третьої місцевої служби «Люкс Таксі», отримала певний резонанс не лише, так би мовити, зовні. Нагадаємо, мова тоді йшла про те, аби тарифи на проїзд в усіх трьох службах були однаковими. Відповідна домовленість була досягнута. Та коли прийшов ранок 4 червня, водії «Лани» та «Лотосу» зафіксували – колеги-конкуренти їздять за старими тарифами. У «Люксі» запевнили, вони, як служба дещо дрібніша, хотіли пересвідчитися, що більш численні ланівці та лотоси слова дотримаються. Коли, мовляв, пересвідчилися, викликали програміста, котрий за годину-півтори мав перепрошити лічильники на більш високий тариф – 10 гривень за посадку та 3 за 1 кілометр. Конфлікт, здавалося би, був вичерпаний. Та у Лані й Лотосі стверджують, у ньому постраждала їхня репутація. Їх, мовляв, обставили якимись бандитами, а вони ж зібралися суто у мирних цілях. Зібралися, до речі, через прохання деяких водіїв з люксу, які начебто розуміли необхідність у піднятті тарифів та вголос сказати про це своєму начальству не наважувались.
Ми під'їхали, вона спустилась до нас, почала кричати зразу, що визву міліцію, що ви тут зібралися. Ми кажемо, ми зібралися на мирну акцію, ми нічого до вас ніяких претензій не маємо такої. Просто договорилися з хлопцями з усіма, що і ви сказали, що піднімемо, зробимо однакові тарифи, а ви не зробили того. Ну, такого більш нічого не було. Вона сказала, що через 2 години піднімуть. Все, сказали, добре, через 2 години ми чекаємо, що піднімете. Все, оце все, що було.
Ну, сьогодні ситуація, я так розумію, мирно розрулена це все.
Сьогодні ситуація, да, все розрулено, все, в принципі, нормально. Просто що я хочу сказати, що ми не збирались бити меблі, палити машини. Не знаю, що то було з їхнього боку.
В общем, ви поводили себе цілком мирно, ви так стверджуєте?
Цілком мирно ми себе поводили, ніхто нікому не погрожував, ніхто не... Ми приїхали, сказали, що ми будемо мирно стояти до тих пір, поки не зробимо однакові тарифи.
Скільки би машин не налічувалися у службі, скільки би цих служб не існувало у місті, тарифи на проїзд мають бути однаковими для всіх, переконаний представник «Лотосу» Олексій Горобчук. Брати клієнта потрібно не різницею у цінах, заявляє, а зовсім іншим.
Должна быть регулировка в том, что отношение к клиентам, которых мы возим, они должны сами видеть, какая служба лучше, на какой службе ездить. Они должны быть, машины должны быть чистые, допустим, я считаю. Отношение к своим ну, клиентам должно быть хорошее, вежливое. Ну, я считаю, что в этом заключается все, ну, отношение в нашей работе. А, допустим, там, что в одной фирме больше тарифов, в другой меньше, это, по-моему, разницы такой не должно быть.
З'ясували з однією проблемою, на порозі, здається, об'явилася інша. Підняти денний тариф люкси то підняли, зауважує Олексій Горобчук, та тільки нічний скостили взагалі. На черзі новий конфлікт. Скажіть, будь ласка, то є такі варіанти, що ще розмови між вами, там акції триватимуть ще з приводу нічних тарифів?
Ну, я думаю, что, в принципе, они эту передачу вашу увидят, и они сами поймут, я думаю, это. И сделают так, как сделают выводы.